Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі, вітаю в новому відео. І сьогоднішнє відео розпочинаю ось з такої снігової погоди. Такий у нас ранок, дорогі друзі. Подивіться, як гарно падає лопатий, пухнастий, такий сильний сніг. Сніжинки дуже великі. Я стояла, дивилась, милувалась, не могла нарадуватись, як дитина, що падає сніг. Ось дуже гарно так це все виглядало. І ось так падав сніг у нас сьогодні, також падав вночі. На наступний день у нас просто, можна так сказати, трішки замело цим снігом. І тут у нас наступний день. Ось така погода у нас сьогодні вранці. Проснулась, виглянула у віконечко вже з самого ранку, навіть о четвертій ранку. І яка ж я була здивована, що все в нас просто снігом покрило. Ось і далі він політає такий дрібненький. Сьогодні також ще повинен бути сніг і завтра. Тож трішки ще, думаю, полежить. Дуже красиво, все гарно. Які гарні дерева всі в снігу. На вулиці хочу сказати, що не так холодно, ніби мінус один, але вчора навіть було холодніше, тому що було якось дуже волого та мокро. А сьогодні тепліше, тому що суха така погода. Ось і набагато тепліше навіть наполовину, можна так сказати, ніж було вчора. При тому, що сьогодні лежить сніг. Ось дуже гарна погода, дуже мені подобається такий одразу, одразу настрій такий новорічний якийсь, тому що <laughs> зима нарешті. Ось якось чекається цього снігу. Тож, думаю, що трішки сніг полежить, можна буде ним трішки порадуватись. Також Крістяник вранці вже бігав по снігу, як ми виходили до садочку їхати. Дуже тішився, трішки того снігу впаде, і діти вже такі раді, такі щасливі. От вся радість просто їхня. Щойно приїхав кур'єр, привіз мені ось таке деревце. Тут в мене є запаковане, зараз буду розпаковувати, мені не терпиться просто вже подивитись на це деревце. Дуже хотіла таке деревце на свята новорічні, щоб воно світилось. Хотіла в холодному білому кольорі, але не було. Обходила магазини, ось і немає. Є такі звичайні деревця, можна купити в інтернеті. Ось Також є в білих кольорах, але вони, ну, звичайні деревця. Я хотіла таке деревце, як ялиночка, щоб гілочки йшли від самого низу. Так, як маємо деревце від самого низу, а є деревце, яке мають от стовбури і потім розходяться ті гілочки. Такого не хотіла. Не знайшла. Весь інтернет довго я шукала, немає такого деревця, як ялинка, в білих холодних, холодному світлі. Хотіла його виставити на балкон, тому що на балконі у нас освітлення є холодне, біле. Так, і хотіла, щоб це якось поєднувалось. На жаль, не знайшла, не знаю. Ось цього року не було просто ось тих дерев. І в інтернеті знайшла деревце, яке білого, теплого, теплого холодного кольору. Тож <laughs> зараз буду розпаковувати, подивлюсь, як воно взагалі виглядає. Ось, ну, побачимо разом. Надіюсь, що воно мені сподобається і що все з ним буде добре. І ось я розпакувала, тут написано Джевколет, дев'ятсот шістдесят цих ледіків. Мет, ага, так, метр п'ятдесят воно було, не метр вісімдесят, метр п'ятдесят, все правильно. От і ось так воно виглядає на картинці. Ось таке деревце. Дуже хочу вже подивитись. Тут не звертайте увагу, в мене Каролінка їздить. І зараз розпакую, подивимось, як вона буде виглядати. Ось таке новорічне деревце. Так, що в нас тут є? Тут було, напевно, інструкція, як його скласти. Я навіть не розгортала її. Ну, ні, нема. А, ні, так, є, ну. Ось як її скласти, але я не розгортала, це все і так було відомо, як це зложити. Далі ми маємо до замонтування самої підставки. Так, тут є спеціальні дирки. Ось чотири і тут. Якщо б до землі хотіли десь на вулиці замонтувати, то маємо до замонтування ось такі желізні тверді деталі. Ось. І що в нас тут ще було? Так, ще якийсь документ є. Це, напевно, опис просто. Так, тут техніка безпеки і так далі, тож зрозуміло. Ось. Показую вам деревце. Подивіться, я його розложила. Дуже воно мені подобається. Дуже. Можливо, ще трішки ще підправлю, якщо далеко так подивитись. Ось дуже гарне деревце. Тут не розправила ще гілочку. Красота, дуже мені подобається. Задоволена, що я його купила, взагалі не жалію. Чудові гілочки, багато світла, колір майже такий, як я хотіла, білий. Ось, і саме деревце теж таке дуже пухнасте. Трішки поправлю ще гілочки і буде просто чудово. Дуже гарно світиться, як буде темно, то воно буде просто сіяло. Ось тими вогниками. Ось застопила я зараз наші жалюзі. В темноті, подивіться, як яскраво світить це деревце.
Ось таким білим кольором, так, передає, навіть не видно, щоб там був якийсь тепленький колір. Ну, красиво. Тішусь дуже, радію, як вже говорила, як дитина. Все, все так, як я хотіла, задоволена повністю. Ну а зараз запрошую усіх на кухню. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним, простим і легким в випіканні печенням. Називається воно вифлеємське. Дуже просте печиво з простих інгредієнтів, ось які є під рукою, швидко замішується. І мій син просто з великим задоволенням їв це печення, тож також і для вас рекомендую приготувати. Думаю, якщо ви маєте діточок або і не маєте, для себе це буде також дуже смачно. Спочатку я подрібнила горіхи, вони мені знадобляться для того, щоб в кінці посипати печиво. Далі пересіваю борошно, до борошна додаю розпушувач і перемішую. Далі розрізаю масло ось на такі невеличкі частинки, буду вимішувати його з тістом. І масло, звичайно, можна натерти ще на терці, так буде зручніше, можливо, вимішати. Я вирішила в себе нарізати. Все добре виминаємо, щоб була однорідна маса. Далі до жовтків додаємо цукор ванільний, додаємо цукор пудру і все добре вимішуємо. Переливаємо жовтки з цукром до тіста і також додаю ще сметану. Все добре перемішую, спочатку ложкою, а потім руками. Добре потрібно тісто вимішати, щоб воно було однорідної маси. Далі вимішане тісто ставимо в холодильник хоча б на півгодини. У мене стояло в морозильній камері двадцять хвилин. Далі, коли воно охолодилось, розкачуємо його на приблизно один-один з половиною сантиметр високості і вирізаємо формочками печення. Далі тісто знову збираю до кубки, все добре ось так замішую і знову потрібно розвалкувати, вирізаю далі печення. І тут мені буде допомагати Крисяник, дуже хотів він допомагати. Ось і постійно біля мене крутився, вже хотів вирізати. Питався, коли, коли, мама вже буду вирізати, коли, коли. Дуже йому подобалися ці формочки, тут і Миколай, і подарунки, ялиночки, олені, на яких нібито їде Миколай. Ось дуже хотів мені допомогти, тож залюбки я його взяла до себе, і тут ми разом вже робили ось це печення. Трішки потрібно досить так, ну, сильно притиснути, він не має ще такої сили, тож я йому трішки допомагала. Але в загальному дуже він радів, що також зробив печиво і зміг також з'їсти це печиво, яке він зробив власними руками.
В загальному мені дуже подобається ось такою сім'єю, тобто мама, діти разом чи розмальовувати пряники, чи пекти якесь печиво, випічку. Ось коли діти і мама ось дуже так одне одному допомагають, цікавляться, хочуть щось допомогти. І коли Крістіаник хоче допомогти, я ніколи йому не відмовляю, завжди його також запрошую, щоб він також спробував, можливо, не весь процес приготування ось якоїсь страви там чи випічки, але ось якийсь такий короткий, можливо, щоб йому було приємно і мені було приємно також, що дитина хоче мені допомогти. Ніколи не відмовляю, якщо дитина хоче допомогти, обов'язково їй даю шанс, щоб вона могла також мені допомогти. І їй весело, і мені також дуже приємно. До білків охолоджених додаю цукор і збиваю в густу стійку піну. Далі, коли збилась у мене густа стійка піна, викладаю ось на кожне печенько маленькою ложечкою. Після того, як виклала піну з білків, посипаю подрібненими горіхами і буду ще присипати кокосовою стружкою. Також на деякі печення вирішила дати горіхи в цілісності не мелені. І в кінцевому результаті ось таке смачне печиво у нас виходить, дійсно дуже смачно. Рецепт внизу під відео залишу в описі, обов'язково попробуйте, приготуйте, думаю, що вам також сподобається. Ось посипку можете вже подумати якусь свою особисту посипати печення, тому що, можливо, не всі люблять кокос або не всі люблять горіхи, так, тож саме печення досить смачне, а вже з посипкою можете самі фантазувати. Чоловік у мене був вчора на рибах і зловив ось кілька таких невеличких рибин, і це за півгодини лише. Тож сьогодні вирішила я посмажити. Вчора ввечері ми почистили це все, ось, а зараз я їх замариную і всі рибки посмажу. Рибки такі невеличкі, тут ми маємо карп. Одна рибка це окунь і ця не пам'ятаю, як називається, це дві одинакові.
Забула. Тож зараз замариную і буду її обсмажувати. До рибки додала лимонний перець, завжди додаю лимонний сік, але вирішила сьогодні додати лимонний перець, також приправу до риби, сіль, перець і все. Добре цими приправами обтерла рибки, щоб все гарно ось перемішалось і все гарно поєдналось. Нічого не буду більше використовувати, також використовую лише борошно, обтачую рибку в борошні з усіх сторін добре і викладаю на сковорідку обсмажуватись. До рибки я ще приготувала картопельку, додаю туди вершки, масло, сіль, перець, ось і виходить така картопелька пюре, дуже мені подобається, взагалі смакує нашій сім'ї. Якщо немає вершків, то додаю молоко. Ось, тож на гарнір у нас був салат дуже простенький, це огірки, помідори, ось і льодова капуста, сіль, перець, і заправила звичайним йогуртом натуральним. Також була рибка з картопелькою. І також готувала сьогодні ще суп грибний, дуже давно його вже не готувала, напевно півроку, може й більше. Сьогодні вирішила приготувати суп грибний і також сьогодні ще буду готувати плов, також його давно не готувала, ось тож він буде вже на завтрашній день. Також плов уже вранці чоловік собі візьме до роботи, що було, тому що рибку не буде брати, довго кістки вибирати в роботі. Ось добре, якщо є риба філе, тоді можна взяти, а ось така рибка з кісточками, то важко на роботі їсти, тому приготувала ще плов, щоб він вранці міг собі взяти плов, приготувати йому так до роботи, і ми могли вже мати його на наступний день поїсти. Грибочків готується дуже швидко і просто. Нарізаю цибульку звичайними кубиками, обсмажую її до прозорого кольору. Грибочки нарізаю більшими такими частинками, тому що не люблю дрібнити, люблю, щоб було видно ці грибочки. Викладаю до сковорідки і обсмажую разом до випарування всієї рідини, і щоб грибочки з цибулею підсмажили трішки до такого легко золотистого кольору. Бульйон для супу я відварила з телячого шпондеру, обов'язково завжди переціджую, тому що інколи можуть бути такі міні-кісточки, щоб нічого не було, щоб було чистеньке. М'ясо коли остине, то тоді я вже буду його обривати з кісточок. За цей час я дала приправи, це кубики грибні ще додатково додала, лавровий листочок, сіль, перець, картопельку нарізала кубиками, викладаю і викладаю вже всі інгредієнти. Моркву нарізану ось такими частинками, тому що вона в мене велика була. І також підсмажену цибульку з грибочками. Ось все викладаю до каструльки, щоб воно вже все готувалось. Далі м'ясо у мене остило, я його також обриваю з кісточок, ось це все, і також додаю до супу.
Коли суп вже готовий, я його виключаю, доливаю вершки, все перемішую і все, супчик у нас готовий. Накладаю в тарілочки і можна вже обідати. Дуже смачно, ситно і дійсно дуже просто і легко готується. За це і люблю цей легкий і швидкий супчик. Далі готую плов, буду використовувати свину шию до плову. Розрізаю її на такі більші частинки, щоб м'ясо не дуже було дрібненьким. Ось, і буду його обсмажувати на сковорідці. Далі нарізаю цибульку ось такими дрібними частинками і також буду її обсмажувати до прозорого кольору. Моркву натираю на терці з великими очками. Моркву перекладаю в сковорідку до цибулі і обсмажую разом. Далі в каструльку викладаю промитий рис, також викладаю моркву з цибулею підсмажені, ось до такого золотистого кольору. М'яско підсмажене. Хочу сказати, що м'ясо я підсмажила, випарувалася вся рідина, воно в мене обсмажилось з однієї і другої сторони, ось, і далі я доливаю ще трішки води і півгодини ще його тушила, щоб воно було зовсім таким м'якеньким. Люблю, щоб м'ясо не розпадалось, звичайно, але щоб воно було м'якесеньким. І коли воно вже м'якеньке, готове, тоді я перекладаю в каструльку до рису, заливаю певною кількістю води, додаю приправу до плову, також часничок видусила через часниковидавлювач. Можна не видушувати, так, так як не видушують багато хто. Я собі по-інакшому так готувала, додаю сіль, перець, так приправу до плову і все. Більше нічого не додавала, заливаю цією водою і все, залишаю на маленькій температурі готувати до готовності. Ось такий смачний плов готовий. Спеціально один шматочок м'яса розірвала на половинку, подивіться, яке воно розсипчасте, дійсно таке м'якесеньке, але саме м'ясо, як бачите, не розпадається, дійсно дуже м'якесеньке, люблю, коли м'ясо м'якеньке, ось добре приготовлене. Шановні друзі, відео підійшло до кінця. Дякую вам за компанію, було мені приємно з вами також провести час. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, або зайшли вперше, буде мені дуже приємно. Також буде приємно знати, що ви являєтесь друзями моїми і підписані на мій канал. Підтримайте обов'язково вподобайками, ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Тож усім до зустрічі, тримайтесь миру, добра, спокою, щоб все у вас було добре.